Дмитре, сьогодні ми побачили дві протилежні новини. Спершу новину від «Української правди» із посиланням на документ, один з документів в офіційних реєстрах, а також заяву нардепа Ар'єва. А буквально незабаром офіційно Міністерство оборони України цю новину спростувало. Йдеться про те, що Міністерство оборони України нібито, за інформацією нардепа і видання, першу інформацію підтримало, нібито підтримало збільшення цього гепу, збільшення терміну, впродовж якого українці мають можливість оновити свої дані у Т Ц К. Йшлося про те, що із шістдесяти днів е, м, така кількість зростає аж до ста п'ятдесяти. Ну, але зрештою, от останнє оновлення від Міноборони, що ні, Міноборони не підтримує цей, е, це збільшення. Розкажіть, будь ласка, з чим пов'язана зміна ставлення до відповідного законопроекту? Ну і, в принципі, які плюси і мінуси того, щоб залишити чи збільшити відповідну кількість днів?
Дивіться, ну йдеться не зміну позиції, не про зміну позиції, а про е, операційний збій, тому що наразі е, Міністерство оборони знає, що йдуть, йдуть розмови, точаться дискусії е, і є певні ініціативи, але водночас е, термін наразі, наразі рішення щодо продовження терміну немає, і Міністерство оборони не підтримує його, і на даний момент саме шістнадцяте, шістнадцяте липня залишається кінцевою датою оновлення своїх даних військовозобов'язаними, резервістами і призовниками. Є застосунок «Резерв плюс», є можливість через нього за лічені хвилини уточнити свої дані, тому всі бажаючі і всі, хто має за законом це зробити, можуть виконати цю норму закону, який вступив, набув сили вісімнадцятого травня.
Також зробив вже це саме, закликаю всіх, хто нас зараз дивиться і є військовозобов'язаними, це зробити. Але уточню, Дмитре, остаточне рішення щодо того, збільшувати терміни чи ні, воно залишається за Верховною Радою, правильно розумію?
На даний момент ми, на даний момент, якщо будуть якісь, знову ж таки, нормативні акти законодавчі, то відповідно будемо, будемо відштовхуватися від них. Але позиція Міністерства оборони поки що залишається відповідною чинному законодавству.
Ну і говорити про те, від чого вона залежатиме, чи зараз актуально, чи є сенс, чи вже в наступних ефірах поговоримо про це?
Я думаю, що це стане відомо пізніше, але знову ж таки ми не, не бачимо підстав для того, щоб продовжувати цей термін, тому що і в Т Ц К, і в ЦНАП, і в Резерві Плюс можна оновити свої дані.
Підтримую, знову ж таки, ваш заклик, пане Дмитре, і дякую за те, що знайшли нагоду долучитись до прямого ефіру на двадцять четвертому. Дякую вам.
Всього найкращого.
Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України, з перших вуст. Тут ми щойно отримали інформацію, підтвердження позиції Міністерства оборони, що була озвучена. Ну а також пояснення щодо того, що в принципі відбулося, як кажуть Міністерстві оборони, відбувся операційний збій, і позиція Міністерства оборони щодо збільшення і не збільшення терміну, впродовж якого можна оновити свої дані, вона залишається, була і залишається незмінною. Це от основний висновок, який варто зробити щодо варто зробити з цього, власне, включення.